Р П Ц поступово процес рухається. Мені здається, треба робити це швидше. Ну, можливо, під наш наступ буде це швидко і вирішено. Стосовно <clears throat> того, зараз от керівник ліцею Богуна, е, мене вилетіло з е, Гордійчук, здається, е, генерал Гордійчук, чи полковник Гордійчук, мабуть, генерал вже зараз. От, е, легендарний керівник е, українського спецназу. Так от він е, свого часу, коли казав, що треба просто цю закрити от, е, цей кранік Ф С Б і позбавити українське населення цього терору з боку оцих от бесів в рясах. Е, відповідно, я це, це максимально підтримую, як ви правильно зазначили, цим займався задовго до чотирнадцятого року, мабуть, там десь в році дві тисячі сьомому там почалося це все. Е, і багато було, особисто бачив Пашу Мерседеса, там за носа його не смикав, але майже там два рази його ловив. Я його бачив, мабуть, більше, ніж <laughs> українці, любий з українців. От, е, багато були з їхніми тітушками, е, які зараз воюють, в тому числі на Донбасі, в, от, в, в терористичних угрупуваннях, хтось, багато хто вже загинув. От, е, тому, да, я категорично вітаю ці дії, сподіваюся, що Почаїв скоро буде українським, і Лавра повернеться до Києва, і це, звичайно, дуже таки сильна точка в плані от війни за історію, війни за Київську Русь, то повернення Лаври Україні, це, ну, в принципі, прибирання цього куба от центру Києва, це дуже серйозний буде результат. Це в тому числі оздоровить і, скажімо, політичну атмосферу, тому що вони не будуть мати за собою, ну, дивіться, така штука, якщо б у нас була піраміда єгипетська, ми до неї мали доступ. Ми якби нібито українці, у нас є доступ до єгипетських пірамід. Нібито, ну, але само собою якісь араби, які там думають, що чи там хтось, хто сильно фанатіє від історії давнього Єгипту, вони думають, ну, блін, от у українців піраміда. І ми могли поставити когось там в рясі там фараона, і він би там собі імітував, що хочете піраміду, от домовляйтеся зі мною. І це би підвищувало наш вплив в цьому єгипетській історії. То так само і Р П Ц Ф С Б, вони, вони тримаючи лавру, і коли приходять туди якийсь там тугенький депутатик, бізнесмен, йому покажуть, от лавра, православна святиня, от Ф С Б, ми тут якби господарі. Він думає, о, ну це значить лавра це є Ф С Б, а лавра це ж Русь, ого-го. І це справді, отак от воно просто працює. Здавалося б, ну просто лавра, якісь там келі і так далі, собор, но коли ми звідти приберемо росіян, <laughs> реально дуже багато тих, кого вони одурманили, якихось підприємців, і так далі, вони подумають, о, а я тепер українець, тому що українці тепер вони відповідають за Київську Русь. І виявляється, у Київська Русь це є в Києві. Вони просто, от у них очки розкриються, що виявляється, Київська Русь, вона в Києві. <laughs> Як удивительно. І тому такі, здавалося б, смішні речі, але вони працюють бездоганно і треба, звичайно. Я сподіваюся, що вже скоро там опечатаються корпуси, там зараз іде ця робота комісії, і їх всіх викинуть до бісової матері.